Це листок Брайлем, бачите, вже набраний в комп'ютері, редактором. І вона посилає його тепер на принтер. Це я ще не роблю гучності. Це на майже нульовій гучності.
Цей гучний звук від принтера, який друкує книги шрифтом Брайля. За один сеанс редактор запускає не більше 50 листків, а за один день може надрукувати максимум 8 примірників книжки.
Ви не подумайте, що це якийсь там галімий москвич, розумієте, серед... <laughs> Це є Мерседес С-класу. Свою роль, яка десь там має понад 1,5 години часу цей А вони абсолютно тільки з паспортами виїхали, так?
Соліст гурту «Піккардійська терція» Ярослав Нудик та керівниця ресурсного центру Львівської політехніки Оксана Потимко вже декілька років працюють над проєктом для незрячих, створюють книги шрифтом Брайля з аудіоверсією.
Незрячий хлопець, 17-річний.
Це ось такі от крапочки, які читаються пальчиками, так?
Днями львів'яни приїхали на Тернопільщину, аби презентувати нову книгу зборівського вчителя та письменника Романа Росіцького.
Я її прочитала і послухала, ну просто з шаленим захопленням за одну ніч, так? Знаєте, чому так класно? По-перше, сюжет напівдетективний, пригодницький, цікавий. По-друге, тут купа гумору.
«Королівство рафінованого сміху» – це шпигунський роман для дітей. Автор обрав незвичний для дитячої літератури жанр, але саме це дозволило йому відтворити загадкову атмосферу незвичайного світу сміху.
Суть така, що сміх же ж буває різний. Буває сміх дурний, буває сміх веселий, буває сміх щирий. І от коли збудувати завод, який буде очищати сміх, то лишиться тільки сміх, а відходи це буде щирість концентрована, або буде дурість концентрована, або там радість концентрована. І в тій країні якраз оті щирі емоції, вони, ну, завдяки державній політиці не схвалюються.
У ресурсному центрі Львівської політехніки надрукувати книгу пана Романа шрифтом Брайля планували ще до повномасштабного вторгнення. Утім, закінчити справу вдалося лише зараз.
Ми зробили цю книгу в ролях. Розумієте? І це вийшла така річ, як, ну, майже як радіовистава, чи щось таке, як хочете називайте. Тобто її абсолютно не сумно слухати. Фішка у тому, і напевно, чи не найважливіша, у всьому тому є те, що у записі книги брали участь тотально незрячі діти.
Особливу збірку дитячого роману «Королівство рафінованого сміху» можна замовити та придбати у ресурсному центрі Львівської політехніки.
Навіть можу вам дати циганки, щоб ви попробували. Друзі, писати потрібно.